Так, ну що, з Богом. Виїжджаємо на евакуацію, собрати людей і собрати покинутого песика. Все вдасться, з Богом. Ось такі постійні евакуації проходять, потрібно собирати. Так, зараз ми приїхали в Індійку собирати людей. Давайте речі. Закидуй. Проходьте. Давайте, тримаємо, тримаємо. Опа. Батя, давайте, давайте, дідусь. Так, а зараз ми приїхали собирати покинутого песика. Ну тебе соберем, хорошого такого. Це, ти готов, Річик, їхати? Молодець. Все буде добре. Не, понятно, ну вот вы поняли, просто что... А писать? Просто что я можно вот такой сейчас взять, вы... А, бачите? Ага. По одной давайте ему. І що, це все?
Ричик,
Тихо, Рич.
хороший. Ричик, Ричик.
Ты молодец.
Ай, хороший. Я...
Ага, сейчас.
Ну, слепа
Тихо.
Вот.
А! Дай Бог, щоб все вийшло. Ось так дуже нелегко з тваринками. Бачиш, він наляканий, перепуганий. Дай Бог, щоб все зараз вийшло вже собрати. Давай, Річик.
Ай, хороший.
І за зад. Давай, не бійся.
За зад, за зад, так.
Давай, за... Давай, давай, давай. Давай, ривок! Так, ну що, всіх собрали, песика собрали, виїхати потрібно. Евакуація у нас вдалася, вивезли з Антонівки двоє людей і одного песика. Скільки вам років, бать? вісімдесят сім років? Чого собі. Ось сина ще евакуювали.